Друзі, хочу вам показати наш топовий ліхтарик. Основа корпусу у нього виконана з металу. Спереду та ззаду у нас міцний пластик, нічого не люфтить, не скрипить, зібраний дуже якісно, тому він ідеально підійде для наших захисників військових, так і при щоденному використанні будь-де. На рибалку з собою беріть, куди захочете. Дивіться, у нас є тут карабінчик, тут у нас лезо, знизу відкривашка для пляшок, позаду є магнітик, чіпляти його на металевій поверхні. І є індикатор заряду з прикурювачем. Ось так він працює, дивіться. Ось показує заряд і працює підкурювач. І зараз вимкну світло, покажу, як він світить в темноті. Зараз вимикаю світло, показую, як він горить. Це перший режим яскравий. І ще є інші 6 режимів. Перший — це червоне світло, другий — червоне приглушене світло, третій — тепле світло, четвертий — приглушене тепле світло, п'ятий — це яскравий холодний білий світ, і останній — це стробоскоп. Переходьте до магазину та замовляйте, поки є ще в наявності.